Некіт!
Так.
Що происходит?
Так.
Кажи, ганяєм! А я ще Влада не знімаю, ще в кадрі його немає. А тут дивися, ухожу і появляється Влад. Влад, привіт! Короче, знімаємо на широкий канал, типа, і широке відео. Владу вручили такого маленького підбайка Нікіта Аванті. Влад уже, короче, научився, вже кружків ж 10 уже дав, да? А Нікіт уже на своєму красочевому этот, з передачами. Да, ластості. <laughs> Нікіт ластості. Так, що, готові? Хто буде перший рушати?
Давай, Некит їде.
Давай, Нікіт, давай, все, пошел.
Давай.
Да. І Владос накручує. Отак. Городські пацани приїхали в село поганяти на моциках. Так ганяють по лугу. Владос доганяє, він же вже уверенно так їздить на ньому. По-перше, для нього маленький. Він собі, впевнено, ноги не боїться нічого. От. Круг почёта дають. Їдуть байкери. Нікітос перший, Владос другий. Так, Некит на своем. Опа! Тут Владос. <laughs> Ну чо там, байкер?
Почухатися.
Почухатися, мошки кусає. Даже їдеш і то кусає.
Ага.
Що, ще хочете ганять? Чи може проїдемося десь з Владом вперед?
Ні, ще.
Ще? Владос, є такі пропозиції, якщо хочеш. Можна ще круги наматувати. Або поїхати туди, типу, по зето і до города ближче. Інтересно теж.
Да. До города хорошо.
Хочеш? Ну. Тоді я з Нікітом сідаю, Нікіт мене буде вести, а ти будеш на своєму, грубо говоря, ззаді нас помаленьку.
Да, я буду їхати ззаді вас, щоб знати.
Ну. Коротше, тоді всім пока.
А не можна ще один кругом?
Ще один? Ну давайте ще один. Хочете, давайте ще один.
Давай, їдь перший.
Стойте, стойте, не спішіть. Давайте.
Каже, можна ще один кружок, а потім проїдемося до міста біля луга. Вже Владос не хоче вставати вже на вальві. <laughs> Нікіта. Вже бачу на вальві. Так. Ну, коротше, проїдемося. Всім пока-пока. Або ще інтерв'ю візьмемо. Ну що там, байкери, класно ганять? Бензин палить. Ми колись, як були маленькі, Влад, тільки що робили, що кружки наматували отак. Все, коротше, що, проїдемося, да, Нікітос? Все, добре, всім пока. Пока!